Якщо у вас зовсім немає часу для приготування сніданку, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо вівсяний кекс в мікрохвильовці за три хвилини. Вперед! Для початку беремо банан і очищаємо його. Банан має бути досить стиглим, бо основна його мета – дати солодкий смак. Ділимо його на менші шматочки. Роздавлюємо банан вилкою до стану пюре. Додаємо молоко, можна звичайне, а можна будь-яке рослинне. Я використав вівсяне. Додаємо одну-дві столові ложки меду, це вже за вашим смаком. Додаємо вівсянку, краще використати миттєвого приготування, але вона менш корисна, тому я використав та, що готується трохи довше, п'ять-сім хвилин. Додаємо какао та розпушувач. Все це перемішуємо. Беремо форму або звичайну чашку і виливаємо туди нашу суміш. Зверху ставимо шматочок чорного шоколаду. Ставимо мікрохвильовку, я ставлю на максимальну потужність на одну-дві хвилини, допоки десерт не буде виглядати готовим. В форму наливаємо трохи менше цієї суміші, бо в мене почало виходити через верх. І готово. Виймаємо і ставимо, щоб трохи остило. А також у нас виходить на ще одну порцію, тому робимо все те саме. І в результаті два смачних та корисних вівсяних кекса на сніданок за максимально короткий час. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях свої враження про цей рецепт і до зустрічі в наступному відео.